Понад 20 тисяч продуктових наборів для малозахищених категорій населення видали у Вінниці. Їх отримали родини загиблих та зниклих безвісти військових, ВПО, пенсіонери, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та ті, хто потребує підтримки.
Пенсіонерка Світлана Власюк прийшла отримувати продуктовий набір, що видає Вінницька міська рада до Дня Незалежності. Її чоловік має інвалідність першої групи, тому сім'я потрапила до переліку тих, хто може отримати допомогу.
Отримую я набір за свого чоловіка, він інвалід першої групи Б. Без сторонньої допомоги він не обходиться. Добре, що ми живемо разом один одному, будемо казати, допомагаємо. Ну і я так по вазі попробувала, що він таки такий нелегенький цей набір. Будемо мати надію, що там все потрібне.
У продуктовому пакунку крупи, макарони, олія, консерви, чай, цукор та сіль. Загалом для малозахищених категорій населення планують видати понад 20 тисяч наборів до Дня Незалежності. Син Олени Ковальчук мобілізований до війська, тому вона також отримала соціальний набір.
Що зазвичай в цих наборах саме необхідні продукти: олія, макарони, чаї, цукор, сіль була раніше, ну які ще солодощі, кукуруза, там нічого лишнього нема. Все потрібно для сім'ї, для дітей. Цими наборами можемо зекономити частину бюджету.
Видача допомоги відбувається за списками та графіком. Працівники департаменту соціальної політики особисто телефонують отримувачам. І за кілька днів люди мають отримати пакунок у визначеному місці.
В першу чергу це сім'ї наших героїв полеглих, безвісти зниклих, ті, хто в полоні, сім'ї захисників і захисниць, ті, хто мобілізовані і зараз на бойових позиціях. Це наші багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, особи, які отримують допомогу як одинока мати, це люди, які перебувають в територіальному центрі на обслуговуванні.
Багатодітні сім'ї можуть отримати кілька продуктових наборів залежно від кількості членів родини. Наразі видано вже понад 6 тисяч пакунків. Видача триватиме до 24 серпня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.